Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт усім! А особливо тим, хто у коментарях до попереднього випуску виявляли невдоволення щодо моєї відсутності. Я повернулася і готова знов розповідати про цікаві ігрові новини.
Із поверненням, Оксано. Із цього випуску ви довідаєтеся, скільки сексу у третьому Відьмаку, куди зникають ігри Ubisoft, якими будуть нові ігри про LEGO і ще багато цікавого.
У віртуальній студії для вас Олекса Мельник та Оксана Зорка.
Поїхали! Оксано, яка у тебе найочікуваніша гра 2015-го?
Я понад усе чекаю на третю Сайберію. А ти?
А моя найбільш очікувана гра – це третій Відьмак. Готуюся до нього як до власного похорону. Тому я неймовірно втішився, коли минулого понеділка побачив нове видиво з ігроладом. Кілька днів тому поляки із CD Projekt Red провели медіазаходи для представників преси, на яких дозволили журналістам погратися у Відьмака 3.
Чекай, а нас чому туди не запросили?
Не доросли ще, мабуть. На заходи були запрошені представники найбільших журналів та найвідвідуваніших сайтів. Та не будемо про сумне. У понеділок ті щасливці, яким поталанило погратися кілька годин у цю довгоочікувану ролівку, змогли поділитися власними враженнями зі світом. І враження ці дуже і дуже позитивні.
Хто б сумнівався?
Цікаво те, що різні журналісти у своїх враженнях зосереджуються на різних аспектах гри. Це дозволяє нам, простим смертним, отримати краще уявлення про неї. Так, один з журналістів вихваляє високу деталізованість оточення, зокрема розповідає про те, що навіть горнятка у корчмах мають різноманітні візерунки, що свідчить про увагу розробників до найдрібніших деталей. Інше видання вихваляє насиченість величезного ігрового світу, звертаючи увагу на те, що куди б не попрямував Геральт, він завжди знайде щось цікаве. Марк Серлс із порталу Kotaku аж дзюрить окропом від того, наскільки справжніми і правдоподібними видаються діалоги та дії ніпів. І усі без винятку похвалили багаторівневість квестів. За словами наших колег, навіть якщо у грі і трапляється доручення типу «дістань, принеси», воно так добре огорнене у сюжет та історію, що виконуєш його із задоволенням.
Олексо, ти тільки мені тут слиною не вдавися.
А ще стало відомо, що розробники працювали 16 годин над motion capture сцен палкого кохання для Відьмака 3.
Як розробники змогли впхати стільки порно до відеогри?
Ну, це не так вже й багато, це лише час, витрачений на запис сцен, а не тривалість самих сцен.
Я знаю, що для кіно знімають 80 годин, а залишають 2, тому не факт, що у грі буде помітно багато злягань.
Але ти з BioWare схиблені на цьому пункті.
Як би там не було, презентація ігроладу черговий раз переконала мене, що Відьмак 3 буде найгучнішою ролівкою останніх років. Залишилося тільки дочекатися релізу, до якого ще довгих 4 місяці.
Купуючи ігри, слід бути пильними, аби не придбати кота у мішку.
Це ти про ті піратські DVD, що у нас часто продаються як ліцензійні?
Та ні, цього тижня чимало гравців, які придбали Far Cry, Unity та Watch Dogs через різні інтернет-крамниці, залишилися без доступу до гри.
Чим же ці крамниці так не вгодили юбікам?
Тим, що перепродавали придбані нечесним шляхом ключики. Ubisoft стверджують, що хтось здійснив масове придбання їхніх ключів через Origin, використавши недійсні кредитні картки. А тоді перепродав ці ключики різноманітним інтернет-крамницям. Чесним роздрібним перекупникам не залишилося вибору і довелося повертати клієнтам гроші за деактивовані ігри. Згідно з інформацією у мережі роздрібних продавців під назвою Kinguin, до їхньої служби підтримки надійшло майже 5 тисяч заявок покупців з вимогою повернути гроші. За попереднім підрахунком, збитки тільки цієї мережі від шахрайства складуть приблизно 150 тисяч євро.
Трясся. Співчуваю гравцям, які залишилися без доступу до безкраїх просторів гімалайських гір та пригод у Кіраті.
Як повідомив представник Kinguin Бартоломей Скарбінський, деактивовані ключі були отримані від невідомої особи з Росії. За його словами, ціна, за якою ця особа продавала ключі, була настільки низькою, що більшість торговців мережі просто відмовилися купувати їх. Та 35 переважно дрібних інтернет-крамарів прийняли пропозицію. Тепер ці підприємці стверджують, що той, хто продав їм ключі, кудись зник.
Дивно, що ані EA, ані Ubisoft, ані самі крамарі нічого не запідозрили.
Маємо надію, що винних знайдуть і покарають, а постраждалі геймери хутко отримають компенсації. І пам'ятайте, купуючи ігри, слід бути пильними.
Блаженний той розробник, котрий не лише заробляє сам, а й дає таку змогу ближньому своєму.
А якщо говорити людською мовою, то за 3 роки свого існування майстерня Steam не лише збагатила десятки ігор тоннами користувацького контенту, а й збагатила самих гравців аж на... Олексо, вдихни глибше. На 57 мільйонів зеленясиків!
Шапки, шапки. Так ось чому сей корінь зла із доти і Team Fortress вирвати не сила.
А насправді така система заохочення творчих юзерів небувалий плюс для компанії. До того ж, найкращі роботи вже давно визначає сама спільнота. Тобто, хто має прямі руки і здібність створити щось красиве, той отримає винагороду. А для решти, нехай це буде стимулом навчитися малювати чи моделювати.
А чи багато тих, кому воздалося за їхню працю від блаженного Гейба?
Десь 1500 людей.
Так, 57 мільйонів на 1500. Та до сраки цей PlayNews, краще навчуся шмаття для доти створювати.
Не зважайте, в нього часто ці істерики.
Я повернувся. Випуск все ж треба доробити. А заодно і розповісти про аж три нові проекти у неймовірній, фантастичній, феноменальній, дивовижній, надзвичайній і пречудовій серії LEGO.
Компанія Traveller's Tales, титульні легороби всія ігроіндустрії, ніколи не залишалася осторонь відомих франчайзів. Так, їхня нова гра LEGO Jurassic World, яка вийде у червні, присвячена не лише кінофільмові «Світ юрського періоду», а й оригінальній трилогії про парк цього самого юрського. Зважаючи на фірмовий гумор розробників, це чудова нагода поглянути на знані фільми під геть іншим кутом. А поглянути буде як. Гра вийде відразу для ПК, домашніх консолей Sony та Microsoft, PS Vita, Wii U та 3DS.
Восени перелік ігор за мотивами поповнить LEGO Marvel's Avengers. Як можна здогадатися із назви, в основі гри лежатимуть месники, як оригінальна стрічка, так і ера Ультрона. Перша Лего-ластівка у світі Марвел свого часу виявилася чудесною, тож і цього разу все має бути на висоті. Перелік платформ той самий.
Ну а третьою буде гра, в яку Олексі не пограти. <laughs> Березнева LEGO Ninjago Shadow of Ronin вийде винятково для портативних консолей PS Vita та 3DS.
Нічого, ще прийде мій час зібрати їх усі.
Кен Левін, який минулого року здивував усіх закриттям своєї студії Irrational Games, нарешті дав хоч трішки знати, над чим він зараз працює. Його слова про бажання почати все з чистого аркуша мають шанс справдитися. До слова, аркуш настільки чистий, що нова студія дядька Кена досі не має назви, так само, як і таємнича гра.
Що вже тішить, так це обраний жанр і сеттинг. Левін підтвердив, що створює науково-фантастичну рольову гру з відкритим світом. Причому відкритий світ буде втілений у межах одного великого приміщення.
Ще сказав, що в грі буде вигляд від першої особи і, б'юся об заклад, нас чекає анонс нової System Shock.
А от ні. Випереджаючи такі гіпотези, Левін заявив, що світ гри буде абсолютно унікальним і не матиме нічого спільного з іншими його проектами. Проте найбільшим коником має бути реграбельність цього проекту. Минулого року Левін частенько торочив про бажання створити таке собі сюжетне LEGО, де кожне проходження змінювало би діалоги і деталі загального сюжету. І от зараз він зі своєю командою посилено над цим працює. Задля такої інновації студія навіть пиляє власний рушій.
І пиляти їм ще чимало, адже робочий прототип проекту планують закінчити аж за кілька місяців. Наразі невідомо, чи покажуть хоч десь цю гру до кінця року, але вже 6 березня Кен Левін розповість більше подробиць на PAX East.
З радістю послухаю, але щось оте сюжетне LEGО і генерація діалогів не викликає довіри, попахує синдромом Мулінью. Тому вперед, Кене, не підведи, бо вдруге ошуканства ми тобі не пробачимо.
У світі Азероту відтепер можна робити селфі. Посмішка, цьомчики та інші недоречні радощі лише для гравців 100-го рівня.
Capcom анонсувала Dragon's Dogma Online, чергову фрітуплейну MMORPG на теренах ПК і консолей Sony. Самітного сиквелу нам, напевне, вже не бачити.
Компанія Oculus відкрила підрозділ, який створюватиме фільми спеціально для VR-шоломів. Чекаємо нового слова в кінематографії і порнографії.
Перелік бійців Mortal Kombat X поповнили Рептилія, Ермак та їх до всирачки крутезні фаталіті.
Гравці у Plague Incorporated пожертвували 75 тисяч доларів на боротьбу з вірусом Ебола.
На Кікстартері розпочали збір коштів на гру про корумпованого поліцая. This is Police привернула увагу настільки, що головного героя погодився озвучувати сам Дюк Нюкем.
Resident Evil Revelations 2 отримає мікроплатежі. Грошики можна буде витратити у мультиплеєрі на придбання... Ні, ви тільки послухайте, додаткових життів.
Розробники Evolve створили гру для мобільних платформ. Ще один клон трьох у ряд. Добре, що ви не бачите виразу мого обличчя.
Трансляція на сервісі Twitch щомісяця переглядає 100 мільйонів осіб. І ви досі сумніваєтеся, де слід проводити стріми?
Умільці повернули до ремастера Resident Evil оригінальне озвучення. Це жахіття страшніше за всіх монстрів гри разом узятих.
Компанія Sega здійснює переструктурування у спробі зосередити зусилля на ринку мобільних ігор. У результаті приблизно 300 ігрових розробників залишаться без роботи.
Третя частина феноменальної серії жахастиків Five Nights at Freddy's подає ознаки життя, але гратися в неї я все одно не буду. Хоча новий будинок би не завадив. Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Текст писали Микола Орос та Олег Куліков. Голосом працювали Оксана Зорка і Олекса Мельник. І ще раз Олекса Мельник. А відео докупи зводив Богдан Зіновий.
Нагадуємо, маєте цікаві ідеї щодо ігрових публікацій та розуміння, як їх втілювати, то надсилайте їх на адресу snovida@playua.net і долучайтесь до колективу нашого порталу.
Тисніть пальці догори, коментуйте, поширюйте, любіть українське і затямте. Якщо видавець не локалізує ігри українською, це мусить зробити український геймер.